Пішли, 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 рухаємося, рухаємося, рухаємося. Ну що, виходимо? Пішли, пішли, виходимо. Куди? Давай, давай, давай. Зайняв тут оборону.
Що каже? Крию! Голосно!
Вижити хочеться. Самосохранення. Щоб знати, як діяти в різних ситуаціях, що сталося. Учать тактики, передвигання, напад, розвідка. Особливо цікаво.
Ми стараємося максимум взяти то, чого нас учать. Тому що програма якби базова військова, вона скорочена. І з кожної позиції, відповідно, ми максимум вбираємо як губка все. Хотілося б більше, тому що, самі розумієте, швидкість, рух, рух, рух.
Завжди у будь-якому ділі, будь-де є якісь моменти, які ти вже вчишся робити на місці. Немає такого, що ти прийшов там в школу чи в інститут, і тебе там навчили абсолютно всьому. Все, завжди ти приходиш на роботу, і там тобі кажуть, ну, тут це не працює. Все, робимо інакше. Точно так же і тут. Тут дають базові навички, тут дають те, що дійсно потрібно, але завжди є якісь нюанси.